Щойно отримала дзвінок від клієнтки, вже вечір, вже 9 година вечора, а вона стоїть на кордоні, в трубку я чую тільки «kurde да kurde». А що саме? Тому що клієнтка вирішила взяти паспорт, візу і їде на кордон. Із кордону мені телефонує: «Здравствуйте, я еду по визе, а где моё приглашение?» Блін, як где моё приглашение? Так я давала вам все в пакетику. Візу, запрошення і страхівку. Клієнтка каже: «Я не маю запрошення». Начинаю розшукувати, де її запрошення, шукаю по цілому, по електронних поштах і так далі, тому що я можу тримати запрошення десь місяць тому, но не з грудня місяця. Я вже почала дуже хвилюватися, тому що клієнтка на кордоні, я чую в телефоні, як вона спілкується з поляками. Каже: «Пані, можете порозмовити?» Та де пані прикордонниця буде зі мною розмовляти? Та вона її висадить з автобуса чи з автомобіля, і буде все. Друзяшечки, та дівчинка мені, я їй пишу на Viber: «Не говоріть там, тільки просто пишіть». Вона каже: «Я знайшла запрошення». Вона, напевно, просто розхвилювалася, скоріше всього, мала в конвертику. То добре, що повезло, що вона хоча б пропустила її через кордон. Та треба знати все на пам'ять. Коли ти робиш запрошення від агенції праці, ти маєш знати на пам'ять. Я їду в Гданськ, я буду робити на фірмі БВБ, і я буду оператором машин, наприклад, так? І якщо ви перетинаєте кордон до Польщі, то раз, два ви їздите, третій, пізніше ви працевлаштовуєтесь, берете умову праці чи умову злицення і з нею їздите через кордон вже на офіційній вашій роботі. А ще не забувайте про страхування, тому що теж потрібно, щоб було роздруковане страхування. Всім, хто до візи, страхування, а також тепер страхування потрібне і по безвізу. Страхування ви можете замовити у нас. Пишіть в шапці профілю на номер телефону чи приватні повідомлення, напишу вам Viber, і ми швиденько вам його надрукуємо. Дівчата та хлопці, будьте уважні, слідкуйте за мною. Все, що я рекомендую, або раджу, або настоюю, обов'язково виконуйте. Пишіть в коментарях, будь ласка, які ваші були казуси. А також не забувайте підписуватися ви та ваші друзі, тому що у мене багато цікавої інформації, яка варта вашої уваги.